Звичайно, що держава повинна виконувати контролюючу функцію, а не ну, контролюючу і регуляторну. Але в нас не відчувають різниці між управлінням і регуляторною. Регуляторна – це вибудовування рамок і правил, а управління – це конкретний вплив на об'єкт управління.
Я сиджу і приймаю рішення, що тут гроші перевести з того рахунку на такий, там привезти, купити, там, заключити контракт.
Ні. Управління – це от ви конкретно керуєте там якоюсь електростанцією, це управління. А коли ви вибудовуєте законодавчі рамки по ринку, там, по взаємовідносинам, ну, в закони, підзаконні акти, це регулювання. І коли інвестор читає нашу законодавчу базу, він розуміє, що в нашому регуляторному полі можна там працювати так, так і так, і прорахувати повернення інвестицій там протягом певного періоду. Він буде приймати рішення, заходити чи не заходити. А в нас під регулюванням, по суті, здійснюється управління.